Довгий шлях української книги до своїх читачів у Великій Британії. Черговий гуманітарний вантаж у рамках благодійної акції з Чернівців передали майже вісім тисяч примірників художньої і навчальної літератури. Книги відправили за сприянням фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», який долучився до всеукраїнської благодійної акції. Перша партія української літератури відбула до Братислави, друга – до Лондона.
Дуже багато сімей виїхало з України. Багато вже повернулися, переконаний, повернуться і всі, коли ми переможемо. Але ми бачимо, що деякі сім'ї будуть лишатися за кордоном і вже почали вчитися там. І тому виріш... організатори акції вирішили, що треба, щоб наші діти не втрачали зв'язок зі своєю батьківщиною, з Україною. І найкращим таким мостом буде книга українська.
Через складнощі з розмитненням українські книги, які до Великої Британії привезли ще влітку, деякий час зберігали на митному складі. І врешті, після зусиль українських дипломатів і волонтерів, які мешкають у Лондоні, книги таки потрапили до свого читача – дітей, які вимушені були втікати від війни за кордон. Тепер маленькі українці навіть далеко від дому зможуть читати українською і не забувати про своє коріння. Наступний гуманітарно-просвітницький вантаж Чернівців обіцяють доправити до посольства України у столиці Румунії Бухаресті.